Е, ясно, ми їхали е, з мріями перемогти, але гра показала, що досить важкий матч, ми готувалися до нього. Непогана команда Реал Фарм була налаштована на моменти, ясно, пенальті не забили, і десь хлопці трошки знітилися, десь перевага була, але ну, помилки ми всі отримуємо, як футболісти. Десь хотілося б більш такої соліднішої гри, але команда суперників досить грамотно побудувала гру і на контратаках ну, забила гол. Ми десь не сподівалися такого, такої ситуації, не були готові. І будемо налаштовувати добре, що в другому таймі пересилили себе і забили гол, який став вирішальним в цьому матчі. Ми налаштовуємо хлопців, які мають, мають меншу ігрової практики в Ниві один, на кожну перемогу. Готуємо їх для першої команди, щоб вони були в тонусі ігровому. І, а там вже ігра за ігрою стараємося, щоб хлопці йшли до переможного рахунку.
Ну, по-перше, хочеться подякувати З С У за ту можливість, котру вони нам дають займатися улюбленою справою. Ну, а так, дякую за теплі слова. Сьогодні, насправді, ми грали з лідером нашої ліги і створили багато моментів. Так, ну, по-перше, мабуть, це говорить о тому, що ми настрій був у хлопців такий позитивний на цю гру. По-друге, мабуть, це наш такий майстерність наша. Трошки на низькому рівні. Ну, ми працюємо. Хотілося б відмітити, що, що сьогодні було бажання у наших гравців. То ми побачили в них. То, що такий результат, нічого страшного, прийде і позитивний.
Два пропущених сьогодні м'яча – це заслуга суперника чи, напевно, сьогодні захисники також не допрацювали в деяких моментах?
Ну, знаєте, коли б суперник нас розірвав би і забив, я б сказав, би, да, це суперник. А сьогодні я би відмітив, що це були наші помилки при стандартах. Завжди при стандартах, ну, кожен за кожного відповідає. У нас трошки сьогодні не вийшло. Ми знали, розбирали суперника, що в них дуже гарні всі стандарти, і робили на цьому акцент. Ну, трошки помилилися. Ну, нічого, є над чим працювати.
Ну, як люблять казати, грою більш-менш задоволений, результатом ні. Ми, у нас було всі, це команда лідер, по втраченим очкам, вона лідер турнірної таблиці. І у нас було п'ять забитих, і у них було п'ять забитих. Ми з ними однаково по забитим м'ячам. Но сьогодні вони нас обігнали по забитим м'ячам і виграли цю гру. Е, Ну, вони всіх обігрували, всіх своїх суперників обігрували один нуль. один нуль, один нуль, один нуль, п'ять ігор. Ну, прагматично, да.
Прагматична команда.
Ну, що радує, що ми цю команду, ми їм забили. Їм ніхто, крім Полісся, не забив у всіх цих іграх. Ми зрівняли рахунок в хорошому стилі. Ми диктували по ходу гри. Ну, там був, да, пенальті. Я сказав хлопцям, ну, ми ще не готові обігрувати лідера або не програти лідеру навіть на своєму полі. Хоча, ну, е, в минулому сезоні ми тут з цим рухом два нуль нуль зіграли. Ну, тоді нуль нуль було. А зараз нам треба було просто хоча б два не пропускати. Е, ну і, і знову ж перший, ну, не, ми розбирали гравців і е, ну, проспали їхнього гравця. Ну, може, розібрали, знаємо, хто, що там. Е, гравець, звісно, ну, так в, в траурному, ну, це перший м'яч, в траурній, в, в траурі. Ну, тут ці, ці помилки будуть, ну, ми зрівняли. А другий м'яч, ну, ми просто їм подарували гольову передачу, можна записати на нашого гравця. Хоча цей захисник дуже, дуже вдалу гру заграв, дуже непогано. Виграв всі проти, да, верховий, нижнє протиборство, да, підстраховував. Ну, ну, одна з кращих його ігор. І в результаті видав гольову противнику. Ну, тут знову до нього які претензії. Ну, ну видав він проти, ну, з цим противником теж грав наш гравець. Там ще воротар був. Тобто, ну, захист — це такий, е, скажімо так, багаторівневе е, діло, багаторівнева конструкція. Там декілька рівнів. Ну, їх гравець зорієнтувався, закинув цей м'яч в ворота, не, не наш гравець, не воротар не зреагували в цій ситуації. Ну, про воротаря гріх казати, ну, в цій ситуації не виручив. Ну, він нас і один-один, вихід один виручив, і пенальті він взяв. Ну, до воротаря так особливо претензії. Все, що міг, він взяв. Коли забивають з меж і б'ють з меж воротарського, ну, перший там десь теж, ну, недалеко, там два-три метри від воротарського він бив, це перший. А другий там взагалі він з, з меж там, з, з двох метрів чи трьох там забив. Ну, це вже менше претензій до воротаря, більше претензій до захисту. Треба реагувати вчасно, треба видвигатися, треба накривати, блокувати цей м'яч. Ну, це така, це е, технічні моменти, що хотілося б е, Е, зі своєї, відзначити зі своєї сторони. Команда грала організовано, команда грала дисципліновано. Ну, в основному бувало, да. Ну, будемо працювати в цьому напрямку. Я думаю, що результати прийдуть, вони не можуть не прийти. Ну, ми вже зробили багато кроків в цьому напрямку. Бачите, ми немало забиваємо, як для аутсайдера. Але, ну, зараз наладимо в захисті. Може, опять же, банально, що е, там червоні картки, воротар був після там, травми, да.
Струсу мозку.
Ну, у нього не було струсу мозку, ну така травма, чи, да, не, не, неприємна була.
Неприємно.
Е, стик, він там свідомість втрачав, таке. Ну, струсу не, не діагностували. Ну, але до вратаря менше всіх претензій. Вратар сьогодні зіграв одну з кращих ігор і тим більш, ну, і, скажімо так, ем, тим більш, е, <laughs> ну, е, за результат, ну, обі, обідно, що ли, ну, навіть слово не можу підібрати. Ну, я о, сказав спасибі за цю гру гравцям і сказав, що цю гру е, можна, таку гру можна поставити в актив. Результат ні. Ну, за результат потрібно далі боротися. На результат потрібно напрацювати.